Почесне право відкрити меморіальну дошку воїну Збройних сил України Дмитру Семці надається батькам Анатолію Михайловичу та Катерині Юріївні, сестрі Дарині.
Назавжди 26. У Полтаві відкрили меморіальну дошку полеглому воїну, матросу-розвіднику Дмитру Семці. Встановили її 28 серпня на фасаді ліцею номер 17 «Інтелект», де до 2012 року навчався захисник.
Початок повномасштабної війни зустрів у Польщі, але повернувся і став на захист країни. Уже з 4 січня 2023 року пішов воювати добровольцем. Навчання військовій справі спочатку проходив за кордоном, у Латвії, де отримав відзнаку від міжнародних інструкторів за високий рівень підготовки.
Служив Дмитро Семка в 38-й окремій бригаді морської піхоти на посаді механіка-водія, електрика відділення командно-штабної машини, виконував функції розвідника. Поліг 28 липня 2023 року поблизу Урожайного Донецької області. Дмитро загинув як справжній розвідник, згадує його командир.
Це чистий погляд. Цей погляд, ну, я вже повоював до цього, його не завжди побачать. Люди з таким поглядом, вони здатні на подвиг, і люди не здатні зрадити. Дмитро загинув як настоящий розвідник, він загинув у сірій зоні, і вся група, яка йшла з ним, всі загинули. Він загинув, розвідник не боїться, мабуть, заходячи туди контакту з противником, стрілкового бою. Найбільше ми боїмося завжди це міни. Дмитро загинув на прокляття розвідника, це міна ЛЗМ-72.
Дмитро Семка служив у війську разом зі своїм татом.
Я являюсь його побратимом. І це <clears throat> велика гордість бути своїм сином в одному бою. Ви є продовжувачі роду, ви є нащадками. Не соромтеся, боріться за свою думку, за ідею незалежної України, вільної.
Військовий займався вільною боротьбою і виконав норматив кандидата у майстри спорту. По життю був веселим, цілеспрямованим, чесним, згадують однокласники захисника.
Ми навчалися з Дмитром до 9 класу разом. Він був дуже відкритою людиною, був дуже чесним. З ним завжди було весело, особливо сидіти за одною партою, завжди якісь там приколи були з ним. Ну, для мене це людина, яка навчила мене багато чому в житті, тому що він почав займатися спортом дуже рано, там, мабуть, з 4 років. І, мабуть, на його прикладі пішов і я в спорт також, тому що ми починали разом займатися вільною боротьбою.
Він завжди був усміхнений, завжди все, що від нього йшло, воно було тільки на якійсь позитивній ноті. Він був один із небагатьох, хто Все ще приходив на наші зустрічі. Знаю його історію, що він повернувся з Польщі. Він покинув своє життя там для того, щоб стати на захист України, для того, щоб його рідні мали можливість жити під вільним небом.
Подвиг Дмитра Семки продовжать вшановувати і надалі. На початку жовтня у Полтаві проведуть турнір з вільної боротьби, присвячений пам'яті військового.